Ну а далі, друзі, мова піде про кухню. Кожна господиня мріє мати кухню, на якій би було абсолютно все. Від окремого ножа для лимону, наприклад, до кавоварки та йогуртниці. Але з часом саме така техніка часто стає просто непотрібною. Нею користуються або зрідка, або, як то кажуть, тільки по святах.
Наша героїня зібрала свій оптимальний набір техніки для кухні, що економить її час і робить процес приготування їжі легким. Що ж це, давайте подивимось зараз, а потім поговоримо з експертом на цю тему.
У 30-річної Наталі купа справ щодня. Жінка виховує дитину, отримує другу освіту і сама справляється по господарству і на кухні.
Нянек и кухарок у меня нету, поэтому я собрала в доме ту технику, которая помогает мне быстро готовить.
Наталія – прихильниця здорового харчування, тому в списку найнеобхіднішого на кухні – пароварка. В ній дівчина готує все – від м'ясного до солодкого.
Есть секундомер, я включила на 20 минут, ушла гулять с собакой, прихожу, а гречка уже готова. Она не сбежит, она не выкипит, она приготовится. Это экономит мое время.
Ще один незамінний помічник Наталі – комбайн. Прилад придбала кілька років тому і жодного разу ще не пожалкувала.
Здесь есть много разных насадок. Помолоть я могу и мясо на котлеты, я могу помолоть и рыбу на котлеты, я могу сделать очень быстро борщ, потому что здесь есть терка, которая трет все.
До того ж, такий комбайн зовсім не громісткий і не займає багато місця.
Он очень маленький, очень удобный, его очень удобно мыть в посудомойке.
Саме посудомийна машина допомагає дівчині додатково економити час і не витрачати гроші. Прилад потребує мінімум води і миє посуд дуже якісно.
Сухая, помытая, блестящая.
У магазині побутової техніки «Сніданку» розповіли, виробники побутових приладів роблять їх розумними. Приміром, один універсальний комбайн може замінити господині декілька приладів.
Здесь есть универсальные насадки для замешивания теста. Здесь есть соковыжималка, измельчитель для специй и соусов, блендер стационарный для измельчения, например, вареных овощей в крем-суп. Есть венчик для замешивания кремов. Получается, есть мясорубка.
До того ж, універсальний комбайн обійдеться вам відсотків на 30 дешевше, аніж кожен такий прилад окремо.
І у нас у гостях екодизайнер Мар'яна Бойко. Доброго ранку. Тож, власне, давайте поговоримо одразу про те, яка техніка повинна бути на кухні, щоб вона економила і час, і головне місце.
Добрий ранок. Ну, тут потрібно зрозуміти, яка сім'я. Якщо ця сім'я складається з однієї людини, то, звісно, що можна не купувати посудомийну машинку, особливо якщо людина харчується десь там на роботі або в місті.
Так. Угу.
Якщо це сім'я з багатьох людей, то, звісно, потрібно просто проаналізувати стиль життя і, звісно, не купувати зайвого. У мене така шутка є, що Найменше місце займає та техніка, якої немає у вас вдома. Можна купувати, наприклад, той самий же кухонний комбайн, коли є один блок і декілька насадок, які можна використовувати в різних цілях.
Так.
Звісно, він економить місце, так, час, навіть гроші.
Угу. Слухайте, ну ви сказали про жарт, ну давайте далі поговоримо. Серйозно жартуючи або про серйозно жартуючи, чи про жарти серйозно, не всіма кухонними приладами, які ми купуємо, ми активно користуємося. Дуже часто вони просто займають місце на кухні або забирають, просто пил збирають. Ми склали власний рейтинг, не те щоб безглуздих, ну, а таких, що більше розважають кухонних гаджетів, ніж приносять користь на кухню. Тож давайте подивимося, то й потім далі поговоримо.
На п'ятій позиції розмістились одразу три пристрої – фритюрниця, вафельниця і йогуртниця. Як свідчить кухонна практика, до цих речей українські господині звертаються вкрай рідко. Четверте місце посіла хлібопічка. Як правило, нею користуються перші місяць-два. Згодом послуги хлібопічки нашими господинями ігноруються. На третій позиції – електротірка для сиру. Ця річ абсолютно не потрібна, адже, як правило, сир натирається вручну. Наступну сходинку посіла електрична яйцеварка. Ну а лідером у списку зайвих речей на кухні став пристрій для виготовлення макаронів. Навіть якщо ваша сім'я обожнює італійську кухню, цей гаджет ви точно використаєте лише декілька разів, адже його експлуатація, саме миття після використання, забере у вас купу часу.
Це навіть більше у нас на столі, я так розумію, знаходяться із цієї ж серії гаджети. От, наприклад, що це?
Ця штука, вона збирає жир з супа, наприклад, якщо у вас він є.
Хто суп?
<laughs> Жир в супі.
А, жир. <laughs> Я зрозуміла. А як його... Ну, добре, а це що?
Добре, це просто ми проводимо по поверхні супа і начебто потрібно, щоб він притиснувся до цього металу, але не факт.
Я зрозуміла. То наступного разу, Мар'яна, ми вас запросимо, приготуємо суп і будемо експериментувати, чи справді вона дієва. Так, це в нас
Це потрібно цей гаджет для того, щоб виймати кістки з вишень. Бачите, тут маленький такий отвір.
такий великий гаджет, слухайте.
Так, проблема в тому, що він багато місця займає.
Ну, немає вишень, ми проекспериментували. Так, а це у нас небезпечно.
Це подрібнювач зелені. Так, для дітей це дуже може бути.
Ним користуються? Це ефективно?
Я не знаю, в мене є просто ніж мій улюблений, і я це роблю вручну.
Так.
Звісно, як на сніданку готують все ж руками.
О, а це великий такий білий, красивий. І що це?
Це засіб для того, щоб чистити картоплю. Тобто вона там підпригує, так, і картопля, і вона чиститься об ці металеві Такі, бачите,
Да ну. Мар'яна, ви користувались ним, скажіть, будь ласка? Ну, не цим, взагалі просто.
ні, чесно, ні.
Можливо, бачили, як хтось цим користується. Ну, правда, треба картоплю, хочу тільки в кіно.
Тільки в кіно, <laughs> тільки в кіно бачили, так, насправді ні.
І як?
Бо, звісно, ми картоплю чистимо ножем, і знаєте, як прийнято, щоб була тонка шкоринка від цієї картоплі, тому що буде багато перерозходу.
Слухайте, глядачі, шановні мої любі, якщо, можливо, у вас є у кого такі гаджети, розкажіть нам, будь ласка, поділіться своїми історією. Якщо ви їх справді використовуєте ефективно, і вони вам допомагають, ми обов'язково послухаємо ваші історії. А зараз ми все ж таки запитання, як правильно обирати техніку для кухні, для того, щоб вона приносила максимальну користь, для того, щоб вона була безпечною, з чого ми починаємо і як ми наповнюємо наш великий кухонний стіл робочий.
Ну, звісно, місце в нас в наших квартирах може не так, так.
У кого великий, а в кого так.
Але, звісно, що ми ж не хочемо заставити все це, щоб показати, які ми багаті. Я думаю, що коріння десь в Радянському Союзі, коли нічого не було, і люди почали купувати для того, щоб зрозуміти, що ми багаті, в нас багато приладів.
Угу.
Але зараз такий час раціоналізації, що люди не хочуть купувати зайве. Є зараз така течія сучасна.
Так.
І тому можна навіть позичити. Якщо вам якась техніка потрібна, і ви не знаєте, хочете ви її купувати, будете ви її далі користуватися чи ні, можна просто позичити на деякий час у знайомих, або є навіть такі сервіси, можна брати в оренду.
Угу. А, спробували, скористувалися, якщо вона потрібна, якщо використовуємо щодня, тоді ми її собі купуємо.
Так, якщо вам потрібно, то ви...
Я зрозуміла, хороше.
В мене питання. Про гаджети зараз перевіримо. Марина Лончук, скажи, будь ласка, в тебе є борщеварка?
Ну, знову жарти. Борщ. А, ні, ну справді є, ну слухай, кастрюля.
Це кастрюля, так, це кастрюля.
Звичайні каструлі.
Бачиш, можна назвати будь-який прилад, наприклад, або в тебе є ковбасорізка?
<laughs> Бачите? Кухонним гаджетом. Ніж.
Ну, це ніж, так, все. Або борщоїжка є в тебе?
От бачите, як усе... Хто? Хто?
Це ложка.
А, борщоїжка.
Ну, ложка.
І справді, кухонний гаджет, який має щодня використовуватися і приносить нам користь і ефект.
Борщоїжка.
І дякуємо дуже, Мар'яна, за те, що ви нас прийшли сьогодні. Справді, тема надзвичайно цікава, як для мене. Я буду експериментувати, я залишу собі, якщо дозволите, один із цих гаджетів, поекспериментую, можливо, і справді він ефективний. І дякую дуже за розмову, як, в принципі, підбирати, коли в сім'ї є діти, коли немає дітей, і взагалі навіть говорячи про домашніх тварин. Дякую. Нагадаю, у нас у гостях була екодизайнер Мар'яна Бойко. Сніданок триває. Ми обов'язково ще повернемось до цієї надзвичайно цікавої розмови і теми.